Біля меморіалу загиблим у Другій світовій війні солдатам, що на кладовищі по вулиці Зеленій, велелюдно. Чернівчани прийшли висловити свою вдячність тим, хто пожертвував власним життям у жорстокій Великій Вітчизняній війні.
Це самий гарний парад. А знаєте, я бачив такий мультик про парад, як на 9 травня перемогли наші військові.
Це пам'ять про загиблих, які служили на війні для перемоги.
Я хоча не знала війни, але мій батько воював, моя мама, яка прожила такі трагічні роки. І я думаю, що кожна гарна людина, яка знає, що віддала наша країна за таке, за наше мирне сьогодні життя, не може не прийти сьогодні і вшанувати пам'ять наших полеглих і наших ветеранів, які ще живуть.
Квіти та вінки до меморіалу ставили і ветерани, і очільники краєвої влади, і маленькі буковинці. Вони зазначають, людей, котрі подарували мирні дні нащадкам, необхідно шанувати і пам'ятати про їхній великий подвиг.
І найменше 65-ю мирною весною, завойованою вами, шановні ветерани, у травні 45-го. Тоді, 9 травня, було покладено край найкривавішій драмі в історії людства. Закінчилася найжахливіша з воєн, вогонь якої увірвався невимовним болем і горем чи не в кожну родину. Пам'ять про цю війну завжди слугуватиме нам як приклад сили духу, самопожертви, ратного подвигу воїнів-визволителів.
65 років віддаляють нас від вікопомного Дня Перемоги у запеклій боротьбі з фашизмом. Незважаючи на таку поважну часову відстань, величний подвиг захисників вітчизни був, є і назавжди залишиться для нас та наших нащадків невичерпним священним джерелом справжнього патріотизму, безприкладної мужності та самопожертви.
Після закінчення урочистостей ветеранів Великої Вітчизняної війни і буковинців пригощали фронтовою кашею.